Неважливо, побиті будинки, все це може відбудуватися. Найстрашніше, що гинуть діти. Були дуже щільні такі обстріли. Ми нарахували за час десь з вечора до ранку, до дев'яти ранку, до ста прильотів мін. За хатою є ще один такий підвал невеличкий. Ми там були з хлопцями, з синами і з чоловіком. Чоловіка сьогодні немає, не дожив до звільнення. Хлопці на війні, два сина воюють. Один, було три. Троє синів з хати на війні. Старший син із шістнадцятого року був в АТО. Накануні війни створив родину, народили сина. Але коли почалась повномасштабка з перших днів, так як і наших багато добровольців, на плечі рюкзак і вперед. Мам, я, я йду. Був в тяжких боях на е, Луганському напрямку, поранення і е, ці акупотравми, чи як вони називаються. Залишився живий, геть нездоровий. А ці молодими геть пішли більше як півтора року, менші сини. Одному двадцять один, другому двадцять. Зараз на Покровському, Новопавлівський напрямок, дуже тяжкий. Ми були окуповані тринадцятого березня двадцять другого року до нас зайшли орки. Ми проснулися в селі, ми вже зрозуміли, що орки в селі. Моє село було в окупації по тридцяте березня. По четверте вересня двадцять другого року тут був нуль. Тут вже залишатися мирному населенню неможливо було. Не дивилися орки на те, що тут мирне населення. Високопілля, воно дахи видно, бачите? Отам вже були їхні розташування орків, бо я з роботи їхала велосипедом, я бачила, де вони розгортали там міномети за будинками людськими. І, в принципі, наші могли би дати їм відсіч, але коли я їм сказала, що там і там знаходяться міномети, я їх сама бачила, хлопці кажуть, це хати людські, кажу, да.
А люди живуть, ні, кажу, зараз уже виїхали. Все одно ми по своїх хатах, ми не можемо бити. Єдине, що вони могли, це вони стримали. Стримали фронт, щоб не пішов, орки не пішли на Дніпропетровщину. Це наша громада, вона стала своєрідним форпостом. Ми всі були по підвалах, неможливо було голову підняти. От, і прийняли військові рішення нас виводити з села. Виводили нас посадками, тому що всі дороги прострелювалися. В Кривому Розі були. Ну, тільки звільнили, в мене така робота, я тільки деокупація з перших днів вже зразу вже в Високопіллі була. Я ж голова громади, я мусила бути тут зразу ж. Родина ще рік була в Кривому Розі, будинок, ну я ж кажу, три міни було в домі. Міни падали в хату, але вони не розривалися. Одних щось одвалювалось, загоралось. Бо перша міна, то ми всі були в домі. Чого ми так тоді прийняли рішення виїжджати, бо в хату влетіла міна, і одночасно тут був великий сінник у нас повен, повен такого, знаєте, шикарного сіна. Туди міна втрапила і в хату. А ми не зрозуміли, що то міна. Нас скочили військові, почали гасити хату, нас витягувати. Ми нічого не зрозуміли, що твориться. По тій міні бігали всі і не зрозуміли, що то була міна. Що нам залишили тут орки, це вам не передать. Повалені проводи, стовби, газогони, оце лінія, це все було, труби лежали, побите, потрощене. Комунікації всі були заміновані, і притом щільно заміновані. Тим паче такими мінами, такими, що ДСНСники не могли їм нічого зробити. У нас ДСНСники були з всієї країни, приїхали енергетики. А треба було сроки, дуже швидко, тому що люди повертались, людям треба було обігрітись, на чомусь їсти зварити. І взагалі люди повертаються, це значить поштовх до того, що таке життя буде. Коли загорялось світло, коли підключався газ, коли ремонтували водогони, все побите, потрощене, а його відновлювали. Це були кожного разу, хоч і маленькі, але це були досягнення і перемоги.
Ми одніми з першими заселились, я сім'ю перевезла тоді. І в нас дуже багато прибилося собак і котів. Я нічого не можу зробити, я їх всіх годую. Гараж повністю, він був пошкоджений, геть зруйнований. Прийняла рішення із нуля. Це всі потолки були упавші, стелі не було. Це все відновилося, тому що раз криша була пошкоджена. Я мама сімох прийомних дітей, плюс двоє генетичних, ну, дев'ять дітей, так скажу. Тому у нас отак по площі ми <laughs> величенькі. Три роки я це все робила, але я його зробила. Будинок відбудувала, відремонтувала, а щастя, радості нема, тому що нема миру, нема спокою, діти не вдома.